Моє серце належить іншому. Якщо мені хтось скаже, що бувають випадкові зустрічі, не повірю. Нічого випадкового у нашому житті не буває. Усе сплановане або на небі, або ми так розставляємо пастки, що самі у них пізніше й потрапляємо. Познайомилася з хлопцем через сайт знайомств. Начебто випадкове знайомство, я просто так листувалася з усіма, хто заходив на мою сторінку. Іван у свого товариша випадково побачив фото. Почав писати з його сторінки, а потім створив власну. Ніколи не ставила собі за мету зустрічатися з чоловіками із сайту, але тут якась нитка мене наче потягнула за собою. Написала йому свій номер телефону, він зателефонував і призначив зустріч. Зустрілися. І наші зустрічі стали частими. Я у шлюбі вже 10 років, Іван також одружений. У наше місто приїхав на заробітки. Вже під час першої нашої зустрічі ми зрозуміли, що створені один для одного. Ніби зналися зі самого дитинства. У мене і у нього проблеми з нашими другими половинками. У мене донька першокласниця, у нього син третьокласник. Після невинних зустрічей на каві одного разу ми стали близькими, а потім він зник на тиждень. Як зізнався пізніше, Іван думав, для чого ми це зробили, зважував. Треба нам продовжувати стосунки, чи поки не пізно поставити на них крапку. Я ж докоряла собі, як могла пуститися берега і зважитися на такий ганебний крок. Як могла зрадити чоловіка? 3 місяці тривали наші з Іваном стосунки. Це був період ніжності, пристрасті, жіночого щастя. Але настав час йому повертатися додому. Дім, який будувала його бригада, здали, почалися заморозки. Я проплакала усю зустріч. Він мене заспокоював, казав, що розлучаємося лише на короткий час. Він зробить все можливе, щоб ми бачилися ще не раз. Але якщо я захочу, то будемо разом завжди. Він готовий розлучитися. Минули Новий рік і Різдво. Ми спілкувалися по 2 рази на день телефоном. А коли Іван хотів побачити мене, вмикала вайбер і спілкувалися віч на віч. Влітку вирішили зустрітися на морі в Одесі і облаштувати все так, ніби щойно познайомилися. Мабуть, ми двоє народилися інтригантами, бо все так і вийшло, як ми спланували. Відпочивали на одному пляжі, лежаки були поруч, наші діти разом плавали. І почали дружити сім'ями. На морі я довідалася, що дружина Івана на 4-му місяці вагітності, мріє про дівчинку. Крадькома запитала Івана, як це так, адже він мені обіцяв, що будемо разом, як тільки я цього захочу. То для чого тоді йому друга дитина?
Він виправдовувався, мовляв, дружина приховала, що вагітна, сказала, коли минуло 12 тижнів, перед поїздкою на море. Взяв мене за руку і сказав, що мріє про нашу спільну дитину. А потім сталося те, чого ніхто не сподівався. Іванова дружина запросила нас на свій ювілей. Я, звісно, втішалася, що зможу побачити коханого. Мій чоловік начебто також був не проти. У Івана двокімнатна квартира, одну кімнату виділили для нашої сім'ї, в іншій були вони. Іван робив все, щоб ми залишалися самі, то поцілує мене, то руку покладе на коліно. А вранці, коли всі ще спали, ми встигали усамітнитися один з одним. За 4 дні казка закінчилася, відсвяткували ювілей, і ми повернулися додому. Думками я була з ним, навіть коли з чоловіком були близькими, уявляла, що це я з Іваном. З Івановою дружиною ми стали близькими подругами. Усі домашні новини першою дізнавалася я. Вона мені скаржилася, що Іван став якимось чужим. Давно не спить з нею, вона підозрює, що в Івана, мабуть, є коханка. Коли в Івана народилася донька, я про це довідалася першою. Його дружина мені скинула смс-повідомлення, у якому написала: «Вікторія Іванівна народилася з вагою 3500. Хочу, щоб ти стала її хрещеною мамою». Ну, це вже занадто. Я ж сама мріяла про дитину від Івана, але не бути хрещеною його донечці. Коли Іванова дружина мені скинула кілька фотографій, на яких щасливий мій коханий цілує дружину, сльози хлипнули просто на телефон. На запитання свого чоловіка, що сталося, довелося брехати, що плачу від щастя за своїх нових друзів. На початку березня Іван приїхав на оглядини нового проекту. Звісно, ми його прийняли у себе, поки чоловік був на роботі, а донька у школі, ми належали одне одному. І тоді сталося те, про що я довго мріяла, я завагітніла від Івана. З одного боку було страшно, розуміла, що доведеться викручуватися перед чоловіком. Мені навіть не треба було його переконувати. Сказала, що вагітна, а він зрадів, що у нас буде ще одна дитина. Він навіть на секунду не засумнівався, що я ношу під серцем не його дитину. Тим часом мій коханий поїхав в гості до тещі. Телефон відключив, у мене токсикоз, нерви. Повідомити йому радісну новину не можу і від безсилля хотілося вити. Зателефонувала Івановій дружині. Каже, ми посварилися з Іваном. Я з дітьми поїхала до своєї мами, а Іван десь з коханкою волочиться. Від почутого у мене волосся дибки стало. Невже є хтось ще третій? Справді, Іванова дружина так сказала навмисно, бо здогадувалася, що між мною та її чоловіком не просто дружба. Через 2 тижні Іван зателефонував, присягав, що дружина відібрала у нього телефон, казала, якщо відпочинок, то відпочинок, для чого видзвонювати бозна куди.
Коли я була на 5-му місяці вагітності, Іван приїхав до нас у гості. Сказав моєму чоловікові, що має у місті справи, тож затримається на 3 дні. Раненько виходив з нашої квартири, йшов начебто у справах, а коли мій чоловік їхав на роботу, Іван повертався. Ми належали знову одне одному, будували плани на майбутнє. На третій день мій чоловік вирішив приїхати додому, пообідати, відчинив двері квартири, а ми з Іваном у нашій спальні. О, передати словами, що у той момент робилося, важко. Думала, чоловік заб'є мого коханого. Ще й мені перепало. Викинув Івана за двері, як огидне собача, а потім зателефонував Івановій дружині, моїм і своїм батькам. Я стала посміховиськом, а мої свекри обізвали мене останніми словами і сказали своєму синові, що спакував речі і забрав нашу доньку, і йшов з малою до них жити. Бо мені, за їхніми словами, діти не потрібні. Як я доносила здорову дитину, сама собі дивуюся. Місяць тому народила сина, мого сина. Чоловік все ж таки зробив експертизу, бо десь у глибині душі вірив, що дитина від нього. Був розчарований. Син не його. Пішов до своїх батьків, а потім повернувся. Сказав, що мені все пробачає, бо любить мене. Мені байдуже, чи він вдома, чи немає його. Нічого до нього, окрім жалю, не відчуваю. Бувають дні, коли він йде з візочком на вулиці, а потім повертається і кричить, що вигулював мого знайдуха. Наша донька то все чує, якось запитала, а що таке знайдух? А Іван оформив на себе декретну відпустку із догляду за дитиною, бо у нього, бачите, нема роботи. Його дружина працює перекладачем у приватній фірмі, тож роботу має завжди. Іван з двома дітьми наче в'язень у хаті. Я у такій самій ситуації. Мій чоловік і дружина Івана знають, що ми з Іваном підтримуємо стосунки, телефонуємо одне одному, але побачитися віч на віч не можемо. Хіба через вайбер. Іван божиться, що у нього з дружиною нічого немає, що він лише батько своїм дітям. Його батьки знають, що я народила нашу спільну з ним дитину, але вони також знають, що у нього є дитина в законній сім'ї. А у мене серце кров'ю обливається. Нашого спільного сина Іван не тримав на руках жодного разу, бачив тільки на відео. А я щодня плачу, ревную його до дружини, він мене до чоловіка. Тепер ми сваримося під час розмови майже щоразу. Іван обіцяє купити у селі невеликий будинок і забрати нас туди із сином, і моєю донькою. Обіцяє, але не купує. Каже, що наразі немає грошей. Моя найкраща подруга каже, якби хотів, давно купив би. І забрав. Забудь, у нього сім'я, він їх не покине. Іноді думаю, може й справді мій чоловік найкращий у світі. Залишився зі мною, мого сина любить, мене, каже, також. Але мене це не влаштовує, бо моє серце належить іншому.